Це особисте надбання, це особисте спасіння, і ми причасні. Я знаю, що 100% ми були причасні до смерті Ісуса Христа. Всі без винятку ми були причиною. А уже Воскресіння – це вже акт доброї волі, акт особистого сприйняття, акт суверенітету. Но коли ми кажемо акт доброї волі, коли ми кажемо акт свободи, суверенітету, ми маємо сказати, поки Христос не помер за гріхи наші, ніякої доброї волі, ніякої свободи, ніякого суверенітету. Ми були грішники і рабами гріха і смерті. І тільки смерть Ісуса Христа, вона змінила статус-кво. Він помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. І наше зібрання, наше святкове, торжественне зібрання з нагоди спогаду, з нагоди святкування, переживання Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа розпочинаємо славою, хвалою, поклонінням і торжеством. Були воїни, були фарисеї, були священники, були жінки, були учні, були апостоли, були тисячі, мільйони попередників. Сьогодні є ми. Давайте станемо одним зібранням. Приєднаємось до святих, що на небі. Приєднаємось до святих, що на землі сьогодні. З торжеством і хвалою величають одного достойного, величають одне ім'я, проголошують одну перемогу.
Перемогу, яка охоплює всіх. Ісус живий! І йому слава, і йому честь, і йому хвала, і йому поклін, і йому хвала і пісня. Ісус Господь воскрес! Він наш сьогодні. І як сказав Він, я з вами. Ми з Ним, а Він з нами. Поздоров одне одного, скажи, Христос воскрес! Живий! І з тобою повсякчас. Зі мною повсякчас. З нами повсякчас. Ісус живий, Він з нами. Чуєте? З нами, з нами, з нами. З нами сьогодні. Ісус воскрес. Алілуя!
Аллилуйя! Мое сердце поет о нем, о Спасителе дивном моем. Только Он мне дает, только Он мне дает покой. Его имя всегда со мной. Я буду славить! Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. И когда солнце свет горит, согревая всю землю теплом, мое сердце опять звучит Иисусу Царю псалом. Я буду славить, аллилуйя! Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя! Ты воскрес, Бог!
Вся слава тобі, Ісус! Христос воскрес! Христос воскрес! Наш Бог царює вічно, ім'я Його пізнає світ, і разом всі співаймо спасенних пісню звільнених. Я знаю, мій Господь живий, на нього лише погляд мій, Спаситель, мій Спаситель живий. Кожен день новий є шанс сказать, Ісус, ти є єдиний шлях, Спаситель, мій Спаситель живий. З небес прийшов Спаситель, пітьма не стоїть перед ним, і переможна пісня в устах усіх спасених ним. Я знаю, мій Господь живий, на нього лише погляд мій, Спаситель, мій Спаситель живий. Кожен день новий є шанс сказать, Ісус, ти є єдиний шлях, Спаситель, мій Спаситель живий. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ісус живий! Ісус живий, Ісус живий, Ісус живий. Христос воскрес! Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Ісус живий, Ісус живий, Ісус живий, Ісус живий, я знаю.
Церква Повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури "Текстильник".
От уз и суда он был взят, но род его кто изъяснит? Ибо он отторгнут от земли живых за преступление народа моего, претерпел казнь. Ему назначали гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха, и не было лжи в устах его. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное. И воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою его. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет. Ви знаєте, зранку торкнулося мене саме це місце Писання, тому що часто, коли ми говоримо за роботу Ісуса Христа, ми говоримо за зцілення, за звільнення, за якісь переміни в повсякденному житті, але є дещо більше. Христос воскрес для того, щоб в ньому воскресли ми. І Біблія каже, що на подвиг своєї душі Він дивиться з задоволенням. І коли ми говоримо «Христос воскрес», Він воскрес в кожному з нас і для кожного з нас. І того хай Воскресіння Христа, воно запалює нас новим відкриттям пізнання Його волі повсякдень нашого життя, не тільки свято Його Воскресіння, але кожну хвилину нашого життя. Хай воскресший Христос торжествує в нас. Христос воскрес! Алілуя!
Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі за те, що дав життя мені через кров Христа Ісуса.
Вільний я. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Через кров Христа Ісуса вільний я. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. О, через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана.
Бо любов Христова спонукає нас, які розмірковують так. Якщо один помер за всіх, значить усі померли. А він помер за всіх, щоб ті, що живуть, уже не для себе жили, а для померлого за них і воскреслого. Так що нині ми не знаємо нікого по плоті. Або іншими словами, ми не дивимося на людей, як дивились раніше. Що він має, як він виглядає. А якщо ми і знали Христа по плоті, або іншими словами, таким самим чином дивились тільки на те, що він має, як він виглядає, то тепер уже його так не знаємо. Тепер ті, хто у Христі, той нове творіння. Той має нове життя, в якому він має спілкування з Богом без перешкод, без будь-яких дверей, завіс, бо завіса в храмі розірвалась. Давнє минуло.
Життя гріха, прокляття, життя в невіданні, в страху, воно минуле. Тепер усе стало нове. І все від Бога, який примирив нас із собою. Це Він, це Бог примирив нас. Це не ми виступали з цією ініціативою, це Він нас примирив із собою через Ісуса Христа. І дав нам служіння примирення. Тому що Бог у Христі примирив із собою світ, не ставлячи йому провину їхніх злочинів, і поклав у нас слово примирення. Отже, ми, посли замість Христа, сьогодні на цій землі, благаємо вас заради Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, заради нас Він зробив гріхом, щоб ми стали праведністю Божою в ньому.
Я склоняю колени в ночной тишине, помолиться хочу, мой Спаситель, тебе, за друзей и врагов, за родных и чужих, за богатых и бедных, добрых и злых. Я молю тебя, Господи Боже, прости тех, кто сбился когда-то в начале пути, кто не знал о тебе, но ищет покой. Ты утешь их своей святой рукой.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да исполнится воля Твоя, как на небесах, так и на земле.
Я молюсь за детей, сколько брошенных лиц, ведь людская жестокость не знает границ. Защити их, Господь, сохрани от беды, от растления и боли, их жизнь береги. Отче, так тяжело и так больно смотреть, льется реками кровь, всюду властвует смерть. Мы рождаем детей, чтобы жизнь продолжать, но повсюду их учат, как людей убивать. Взгляни на нас, Боже, мы дети Твои, мы в агонии зла, мы над пропастью лжи.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да Исполнится воля Твоя, как на небесах, так и на земле.
Я молю Тебя, Боже, научи нас любить тех, кто нас обижает, все обиды простить, зло как пламя гасить, отвечая добром, мир с собой нести, согревая теплом. Я за все Тебя, Господи, благодарю. Знаю точно, Ты слышишь молитву мою, наполняешь сердца, утешаешь людей. Пусть же будет у нас все по воле Твоей.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да исполнится воля Твоя, как на небесах, так и на земле.
Церква Повного Євангелія Осанна запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі, молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
Моє серце завжди хвилює одне місце. Пам'ятаєте, коли Христа розпинали, Він сказав: «Отче, навіщо ти мене оставив?» Розумієте? В чому суть цих слів? Син і батько через всі тисячоліття і вічність, через всю вічність цих двох ніхто не міг розділити. Ніхто у всьому всесвіті не міг розділити батька і сина. Але щось сталося. Гріх був звалений на сина, і гріх став розділенням. Так і розділення нас, що розділяє нас з Богом? Гріх. Бог любить вас. Кров Христа зробила нас близькими до Небесного Отця, наблизила, зробила нас рідними. Я хочу привітати вас з Воскресінням Ісуса Христа. Зарадуйся, посміхнися. Це велика радість. Христос воскрес! Він вічно живий. Смертю смерть Він поправ. І тепер між тобою і Богом нема ніякого розділення. Чому сьогодні ти можеш бути разом з Богом? Тому що колись Христос прийняв все розділення на себе. Амінь. Благословляю вас.
Хвала для Тебе із наших уст, із наших сердець. Нову пісню Ти вложив в наші уста, Господь. І ми сьогодні спасені через Твій Голгофський хрест, через Твоє воскресіння. Хвала, хвала і слава Тобі, Ісус. Возношу Тебе хвалу, поклоняюсь и люблю. Для меня, Господь, Ты все. Ты сокровище мое, все внутри меня поет, Ты совершенная любовь. Я для Тебя живу, я для Тебя живу, я для Тебя живу. Пред Тобой, пред Тобой, пред Тобой, дивный Спаситель, я стою и славлю Тебя. Вечный Бог, Ты мой целитель, возношу руки к Тебе я. О-о-о-о. Возношу Тебе хвалу, мой Бог. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тебе, мой Бог. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тебе, мой Бог. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя, мой Бог. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя вовеки, я буду славить Тебя. Я
Славить Тебя, вовеки я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя, вовеки я буду славить Тебя.
Алілуя! Ісус живий! І ти живий! Бо за тебе помер і для тебе воскрес.